Доброго дня, шановні аграрії! Раді вітати вас на посівах агрофірми «Сади України». Ми бачимо, зараз знаходимося на, на полях озимої пшениці. Стигне на полях агрофірми дуже добрий урожай, очікуємо в цьому році. У нас в цьому році є багато посіяно озимої пшениці з таки, по таким попередникам, як пар, горох, і так, в тому числі і соняшник, який, який є в нашій зоні дуже таким попередником, мабуть, з основних, тому що всі багато поширення пішов. Ми можемо запропонувати для вас як і нові сорти, є, які в цьому році йдуть і в регістра... йдуть в реєстрації, і будуть виходити з реєстрації. Є нові сорти на пробу можемо в невеликій кількості, і є у нас сорти, які ми вже передали в реєстрацію, тобто вже вони використовуються. І також є сорти, які ми використовуємо вже з року в рік, які вже, за, вже завоювали е, любов і довіру аграріїв на, в Україні. Це такі сорти, як Кан, це один із сортів, яких іде по соняшнику. Він є дуже пластичним, дуже невибагливим, зимостійким і з добрими показниками по врожаю, і також по якості. Це він для витримує як і пізні строки посіву, також і дає добрий урожай, добре регенерує з весни, і він дає своє, ну якби, на кожен аграрій може навіть перевершити очікування результату. Такі вже в нас були опити, який виходив в зиму дуже слабеньким, а з весною при наявності доброї, ну, якби гарної погод, погодних умов, і він дає добрий урожай при добрій якості. Також у нас є бестселери такі для таких, як горох, пар попередників, такі озимі пшениці, як ліль і лаваль. Це теж озимі пшениці, це вже більш інтенсивного типу, які можуть в умовах давати і, як би сказати, за вісім і до ста, до ста цент, до, від восьми до десяти тонн можуть давати. І ми, у нас було зафіксовано оці урожаї по такому сорту, як ліль. І причому неодноразово було, декілька років було, по, це можна сказати, і по паровому попереднику було зафіксовано, і по гороховому попереднику було зафіксовано. При добрій якості, такі з високим вмістом білку і клійковини. Також у нас є в нашій лінійці є трошки раніше цих сортів сорт, такий сорт, як Турі, це остистий, остистий сорт, який є, мабуть, більш, більш, ми, як ми відмічаємо для себе, більш посухостійкий, і він себе добре показує в таких більш південніших регіонах. Він теж давати, може давати гарний урожай. Ми теж фіксували по, по, по минулому році і на значних площах по, по таким попередникам, як горох і пар. Вони давали то на рівні восьми тонн. Являється більш пластичною, таких, який йде от там, особливо під кінець червня і початку липня запал, то він цей формує урожай і може давати при високій масі тисячі і при високому теж вмісту білку і клійковини. Тобто і якість, якість клійковини дуже висока.
Е, По агротехніці хочу сказати, у нас е, агротехніка в зв'язку з, е, з умовами, з цими теж ми трошки зменшили. Тобто і ми відмічаємо, що на наших сортах, в принципі, це дуже не, не, якби не, від, не відобразилося. Тобто це зменшення і внесення добрив, тому що ціна і стан в країні. Також і по захисту трошки ми зменшили, тому що дуже за, за високі ціни, і якби ми старалися такі тільки робити тільки якби планові обробітки, там навіть не складаючи на складні погодні умови. Тобто це є таке в тому питанні, що це по хворобам дуже стійкі сорти. Вони готові, можуть давати, даже ми використовуємо в своїх якби випробуваннях даже наряду там нові сорти, щось виводимо нові сорти, є старі сорти. Ми використовуємо також інші стандарти для себе, для порівняння, щоб ми могли запропонувати вам якісний товар на, на, на ринок для вашого, для ваших здобутків, для того, щоб ви отримали добрий урожай. І ми можемо запропонувати в цьому році високоякісне насіння. Те, що я перерахував вам, всі сорти у нас будуть в наявності, також трохи буде там нові сорти. Будуть так, як і високі репродукції, так будуть і перша репродукція буде, тобто це еліта і перша репродукція будуть. Буде на якості дороблено на, на нашому заводі, буде запаковано, і тобто ми готові відвантажувати будемо. Я думаю, що результати цього, цього року будуть, теж будуть дуже гарні. Ми бачимо, вже підраховували біологічну врожайність. Ну, деякі поля в нас вже, ну це зрозуміло, біологічна врожайність, але деякі сорти там будуть показують там десь дванадцять тонн біологічної врожайності. Ну, воно може бути якийсь нюанс, як щось повлияти на, на, на хід збирання, може, все, це все може бути. А так, поки стоїть, ну, добрий урожай, це ми готові, я говорю, відвантажити. Життя не зупиняється, навіть при цьому стані, то, що є, треба годувати нашу країну. Всім перемоги, всього найкращого.